Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Айстри, айстри, прекрасні, чарівні айстри. Як же ж вони квітли і тішили, але сезон підходить до завершення, квітковий сезон. І, відповідно, ці красуні з чарівних, прекрасних королев перетворилися на не таких же, звісно, прекрасних. Пішли вони в стан спокою, попідсихали. Хтось збирає насіння, я не збираю, я замовила вже в пані Тані на наступний сезон. Знову ж таких красунь і буду висівати. Але що ж робити з тими, які вже переквітли? Можна їх, звісно, що зірвати всі гарнесенько, запакувати в тачку, відвести в якусь величезну гарну кучу, місцину і запалити, запалити. А якщо вони ще мокрі, правда, щоб задиміти всіх, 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 всіх сусідів. А ну, <laughs> які ваші думки? Що ми палимо в Україні? Правильно. Горить, палає техніка ворожа. Палимо ми техніку окупантів. А всі рослинні залишки, рослинні відходи, чи то є картопляне бадилля, чи то є гарбузове бадилля, чи то є айстри, чорнобривці і так далі. Все, що ми висіваємо на нашій землі, все, що вже відквітло, дало нам свої плоди, ми не палимо. Ми компостуємо правильно. Тому зриваємо це все в тачку і в компостну кучу пакуємо. Це все добро. А потім це все добро перепріє, перегниє і буде знову ж таки допомагати нашій землі, адже це є пожива, це є підживлення, це є розпушування ґрунту. Так, в залежності який ґрунт, ми можемо підживлювати цим перепрівшим, цим компостом і давати поживу для наших рослин. Також я знаю, що можна не просто закинути в компостну кучу і чекати, доки воно перепріє, а давати якісь там Бактерії. Та. У мене була триходерма під рукою, триходермін, чи то триходермін, вона вже розведена, трішки постояла вже задовго, тому я взяла і використала її в якості пришвидшення, хоча <laughs> це вже більше була утилізація насправді того триходерміну, бо в такі холодні ночі він навряд чи виживе і щось нам пришвидшить. Але я знаю, що його рекомендують в тому числі не лише для того, щоб по ґрунту і по ґрунтових різних бактеріях чи бацилах він працював, а й також для пришвидшення перепрівання наших компостних куч. Якщо у вас нема таких баків компостних, то навіть елементарно можна в землі чи в ґрунті зробити та поставити кілька дошок, забити, або просто складати все в одну кучу, і нехай воно перепріває. Але палити не можна. Ми знаємо про це, дотримуємося українського законодавства. Бо, на жаль, не дуже багато, тобто дуже є велика частина співгромадян, які не дотримуються цього і палять гей-гей. На всі округи за кілька кілометрів то все видно. Але, будь ласка, компостуємо. І так, якби те, що нам дала природа, ми його переробляємо і використовуємо потім далі для покращення і врожайності, і ґрунтів. Ось так. Тому буду дякувати за ваші враження, не враження, не так враження, як за ваш підхід до залишків рослинних. І дуже радітиму, якщо у мене тут всі свідомі. І так, не палять навкруги на радість в лапках усім сусідам. Дякую всім, до наступних відео і па-па!